Миколаївська область взагалі славиться своїми дорогами. Ну, Веселіново, Веселіновський район — це просто самі славетні дороги тут. Точніше, бездоріжжя. Просто страх. Тон Жигуль спереді їде, він геть в тих ямах ховається. Аж по стопи. Що тут ямина? Ой, ой. Прям така полоса, блін, з випробувань. Для машин, для людей, для всього. Цей відрізок просто, ну, я навіть не знаю, як проїжджати його. Аж привстаєш на фурі на великих колесах, щоб не зацепити. Тут ось кратера прям. Камера не знаю, чи передає, чи не передає. Тут люди з длинними прицепами не їздять. Якщо прицеп більше 11 метрів або 11 метрів, я не знаю, що із палетником, як вони тут проїжджають. Треба об'їжджати, щоб балкою не зацепити, там радіаторами всякими спереді. А будеш об'їжджати, ззаді прицеп, свес длинный, зацепиш, блін, поодриваєш отбойники, все на світі. Капець.